Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Ну що ж, цей день настав, нарешті цей день настав. Е, я взагалі-то хотіла би це відео відзняти на вулиці, п'ючи каву, але насправді досить ще прохолодно, холодно навіть. Щоб сидіти отак собі, розслабитися, то ще захолодно. Працювати прекрасно, погода сьогодні вже. <clears throat> Перший день, коли нічого не лє, не падає, ось спокійно щодо вітру, дуже комфортно. Не є так аж тепло, хоча, мабуть, малює, думаю, до десяти градусів, але все ж таки ще така сирість відчувається. Але працювати взагалі абсолютно комфортно. І то, і так можна працювати. І тема мого відео сьогодні буде «Починаємо наші роботи біля троянд». В мене є два таких авторитети в світі українського трояндарства. Не лише по догляду за трояндами, обрізуванням і так далі, а і щодо укривання, накривання, повітряно-сухе накриття, зимівля троянд. Це є київський ботсад, ну і в них є сторінка «Сад троянд» київського ботсаду імені Гришка. І пані Олена Тур, Рози Тур Юкрейн, це є група в Фейсбуці і це є її інтернет-магазин «Троянд». Ось. Що київський ботсад, що пані Олена Тур, вони практикують накриття троянд і повітряно-сухе методом так тунелі, тобто арки з чогось робляться, чи хоча б якісь дуги, і потім наверх агроволокно. Бажано таке щільніше, або ж насипають землею. Тобто київський ботсад, я так розумію, що там частина кущів є насипом землі. Вони пригинають штамби також, нахиляють, фіксують і теж їх накривають на зиму. І ось на днях, якраз я побачила на їхній сторінці, я чекала того допису на правду, я побачила їхній допис на їхній сторінці, що вони двадцять другого числа запрошують волонтерів, всіх бажаючих прийти і допомогти відкривати троянди. Відкривати, фіксувати, обрізати. І, відповідно, це буде допомога київському ботсаду, а з іншої сторони люди собі почерпнуть теж певні знання, бо там досвід дуже величезний в тих пані, які там працюють і практикують, звісно, доглядають за садом троянд. Це чудесна нагода почерпнути багато чого корисного і собі застосувати потім. Тому я думаю, о, це вже мені перша ластівочка. І, звісно, я паралельно теж дивилась на погоду, бо коли вважається пора відкривати троянди. Коли настають стабільно плюси вночі, не лише вдень плюс-плюс-плюс, а і вночі плюс-плюс-плюс. Ось, і думаю, о, значить так, київський ботсад в мене, ну, не холодніше, ніж у них, тому що я порівнюю постійно Київ температура, наша температура у Львові, і то е, у нас навіть бувало тепліше такі періоди. Але загалом, ну, можна сказати, досить, досить схоже, паралельно ми йдемо. І ось пані Олена Тур теж на своїй сторінці, чи то в своїй групі в Фейсбуці написала, що та, вона теж з понеділка буде відкривати троянди і, відповідно, обрізати їх. Бо не просто ж ми їх відкриємо, так, треба що обрізати, обробити, підживити, під, якби, підпушити, так, роз, розпушити ту землю, бажано навколо пристовбуровому колі. І так, і я подивилася по нашому прогнозу, бо я, направду, так і очікувала. Я бачила, взагалі, сьогодні вже від сьогоднішнього дня, так, навіть сьогодні вночі вже не було заморозку, бо ще перед тим, на вчорашній день, тобто зранку я встала і ще було все видно, що трава біла, ну, заморозок його, звісно, що видно. То я вже бачила, що сьогодні можна, можна було сьогодні, але ще ні, ну, бо сьогодні в мене звичайний робочий день, а так би я вже, може, і щось робила, бо сьогодні дуже гарна похмура погода, а все ж таки і київський ботсад це зазначив, що похмуру погоду набагато надійніше розкривати троянди, бо якщо є сонце, щоб, не знаю, не занадто було їм стресу, особливо якщо це відгребти землю, якщо вони були накриті землею, насипом землі, і ми її забираємо, а дуже сонячна погода, а це весна, а можуть бути дуже такі стрибки великі між сьогодні і завтра, так? Між нічною температурою і денною температурою. І от після тої землі, і тут різко сонце, щоб не було ніяких там, не знаю, опіків, троянд, припікання, листочки, щоб молодесенькі не підпеклися і не прив'яли. Тому краще, звісно, що похмура погода. Ну і суха бажано, бо працювати набагато комфортніше в суху погоду. Може бути вітряно, може бути спокійніше. Якщо дуже пориви вітру, ну то некомфортно навіть самому, особливо якщо це агроволокно, воно... <laughs> Ну, я вже сміюсь, бо я ж теж так само. Я не раз вкривала, коли досить вітер, а треба було. І ти просто не знаєш, за що братися, де фіксувати, <laughs> і потім як то все розкручувати, ще ж колючки в троянд. Тому і знімати так само, не надто комфортно, надто приємно, коли є досить пориви вітру, досить вітряна днина. Краще знайти такий день, підлаштуватись під таку погоду, коли є похмуро і в міру вітряно, але не мокро, звісно що. Так, завтра в нас прогнозують все-таки сонячну днину, і ось, причому так сонячно, от там, не знаю, вчора було п'ять десь градусів, сьогодні хай до десяти, вісім дев'ять, мабуть. Завтра чотирнадцять, якщо це буде сонце, це буде ще навіть вище. Тому досить різкі скачки, досить різкі такі, ну, погодні умови, там, з похмурого, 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 навіть сніжочок пролітав. І тут уже сонце таке гарне. І дивлюся я по, по температурі, прекрасний день буде, можна, кажу, було б сьогодні починати, можна завтра починати, можна, ну, коли там вже <clears throat> є по часу можливість. Бо в нас, наприклад, Я перевіряла різні джерела, різні от ресурси щодо погодних умов. Де-не-де малює нуль. На тижні буде, мені здається, в ніч на середу нуль. А де нуль може бути і мінус один. Це в залежності. А може і помінятися, і може бути не нуль, а плюс один. Не вгадаєш. Тому де-не-де десь малює ще нуль, плюс один. Але загалом досить скоро от приходить тепло. В нас, принаймні, у Львові, і вже такі градуси, я дивлюсь, через тиждень, там вже градуси вісімнадцять вісімнадцять сонячно. Все прекрасна погода для праці. Багато троянд, я думаю, що вже під накриттям з листям. Я, я бачила готку наскільки вже зелень така соковита, там вже повністю сокруг, тому можна обробляти, підживлювати. Ну, по листю ще ні, там ще не так розкрилася, треба перевірити, але ні, все-таки листова пластина ще трішки зарано, але десь, я думаю, тижнів за два такої погоди можна буде вже навіть і підживленням по листю працювати та проходитися, а не лише в гранулах пристовбурове коло. Тому ось так. Як буде далі щодо температури гойдалок, в принципі, я, як я планувала? Я планувала відкрити, пройтися по тунелях і найперше відкрити ті, що вже, що не вже, а що ще мають сплячі бруньки. Я за них не переживаю, я заберу і все. Якщо такі є, я не знаю, чи ще десь є сплячими бруньками. А ті, що з листочками, ті, що з листочками, такими вже гарними, якими мені буде шкода, якщо вони підмерзнуть, хоча головне, щоб точка росту не підмерзла, а не самі листочки, то я все-таки просто збоку там відкинуте агроволокно, воно буде скрученим і, можливо, можливо, якісь серйозніші заморозки ще будуть, нехай воно для підстраховки там буде. Надію, що в мене небагато таких місць, бо трішки теж не хочеться туди-сюди бігати. Ось, побачу, побачу, поки що планую так. Тому так, хто ще не наготував, готуємо секатори, нагострюємо, дезінфікуємо, думаємо про рукавички, про захист. Можна так подивитися щодо підживлення, бо я люблю, наприклад, так обрізати і паралельно підсипати, бо все одно, коли обрізаєш, щось там підполюєш, відповідно підсипаєш добриво, підполюєш і відразу вносиш його, заробляєш грабельками, такими ручними чи сапкою ручною, кому як подобається. Відразу пристовбурове коло. Я ще буду точно знімати відео, у мене є кілька запитань, які я хочу розкрити. Єдине, що трішечки все ж таки погода гарна, прекрасна, але вітряно. Такі вітри прогнозує тринадцять, тринадцять кілометрів на годину, та ну тут такий досить вже вісімнадцять, а хоч і мікрофон у мене з вітрозахистом, але ну не завжди захищає, воно не повністю знешкоджує вітри, шуми від вітру, пориви. Тому може бути таке, що ну, бажання я маю там записувати на вулиці деякі теми, але, можливо, прийдеться навіть в приміщенні записувати. Буду я бачити.
Тому нарешті, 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 дуже всі, я думаю, чекали. І я чекала, вже хочеться щось працювати, робити. Так, дуже у нас чергові, чергові погані новини, чергові, ну так, страшенні обстріли, страшенна біль, втрати, негативні емоції, все давить, звісно, на нашу ментальну систему, нервову систему. Може, скажете, до чого тут та, ті троянди, відео взагалі, он, що робиться, та? Але, з іншої сторони, троянди і взагалі робота при наших рослинах, вона, ну, хоч якось нам дає переключитися, і я дуже рада, що вже можна піти на двір, працювати і так розвіяти, і залучити себе на якісь інші, інші активності, а не тільки листати стрічку новин. Так. І я вчергове кажу, що я е, от, новини, обстріли, трагедії, я йду, озвучу відео англійською мовою на своєму англомовному каналі, щоб донести на іноземну аудиторію найперше, бо ми живемо в тому, ми знаємо це, відчуваємо і переживаємо. Тому так, кому не сподобалось, що от я при таких жахливих нічних сьогоднішніх атаках, вчорашніх атаках, далі говорю про троянди, вибачте, такі наші реальності, але ми продовжуємо жити, ну так, це наша теж мета вижити, все-таки, та, і продовжувати жити в Україні. Ось, і, ну, а кому цінно це, дякую вам всім за увагу, за коментарі, за відгуки. Пишіть, як ви, чи теж слідкуєте, кого ви маєте, хто вам дає ось таке джерело, що ви вже знаєте, от все, я теж можу це робити, до цього можу приступати. Буду дякувати теж за, за ваші коментарі і відгуки. Всім до наступних відео і па-па!